Новорічні свята – чудова нагода виказати свою турботу тим, хто її справді потребує. Політична партія «Україна майбутнього» цими днями особливу увагу звертає на маленьких мешканців. Так, на Синельниківщині партія організувала акцію, у ході якої 150 багатодітних родин отримають кошики із продуктами для святкового столу. Перший такий презент приїхав вручати особисто лідер партії, депутат Верховної Ради Святослав Олійник. Він завітав до родини Бичкових у східному краю міста, в якій виховують восьмеро дітей.
Я сам із багатодітної родини, і я дуже добре пам'ятаю, як живеться багатодітним родинам. Завжди чогось не вистачає. Батьки постійно працюють, але коли багато дітей, їх треба годувати, їх треба одягати, треба відправити в школу. І тому ми виступили з ініціативою, щоб кожна родина, яка живе в Синельникові, в Синельниковському районі, не була позбавлена можливості відсвяткувати нормально, і щоб люди, які мають можливість, допомогли цим родинам нашим багатодітним, які роблять не менш важливу справу, тому що це діти, це наше майбутнє. У нас же не буває дітей своїх і чужих. Нам допомагають фермери, фермерські господарства, Рой Володимир Миколаївич, Лисенко Микола Григорович. Вони своїми продуктами забезпечують те, щоб люди могли до святкового столу отримати, ну, якісь подарунки, щоб цей стол був наповнений.
Окрім продуктів, подарували родині і символ України майбутнього – ведмедика Умку та особисто від Святослава Олійника піч для випікання хлібу. Багатодітна мати Олена Бичкова таким подарунком дуже задоволена. Каже, що вже кілька років сама пече хліб для сім'ї і тепер випробує традиційні рецепти на сучасній техніці.
Я, конечно, дуже вражена таким вниманием со стороны депутатов. Спасибо большое за подарунки, особенно за вот эту печь, чтобы хлеб мне печь. Я уже лет 10 пеку сама хлеб. В формочках таких мне муж купил на базаре, в духовке. А это, конечно, уже буду по новым технологиям печь. <laughs> Спасибо большое.
А акція триває, і вже невдовзі свої подарунки від України майбутнього отримають і інші багатодітні родини Синельниківщини. Руслан Марцин, Андрій Панюшев, 2 канал.